Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю, це підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні у випуску. Які документи потрібно зібрати жителям обласного центру для компенсації за пошкоджене майно внаслідок збройної атаки Р Ф і скільки таких звернень надійшло упродовж тижня до Луцького ЦНАПу? Заламіновані свідоцтва про народження. Чому виник ажіотаж із заміною цих документів на паперові у Луцькому РАЦСі? Як популяризували робітничі професії студенти і викладачі з усієї Волині на тематичному фестивалі у Луцьку? Понад двісті звернень від жителів обласного центру на компенсацію за пошкоджене майно внаслідок збройної атаки Р Ф надійшло від жителів Луцької громади до департаменту житлово-комунального господарства, розповів виконувач обов'язків директора Сергій Гаврилюк. Подружжя Пархомчуків – власники вже тепер зруйнованого житла на вулиці Озерецькій, поблизу якого було влучання російської ракети в ніч на шосте червня. Чоловік і дружина прийшли до Луцького ЦНАПу, аби написати заяву на компенсацію.
Нас зорієнтували, що нам робити і куди йти в першу чергу. Паспорти свої, а документи втрачені. Квартири немає, кімнат немає і все пішло.
Ви знали, що вам потрібна довідочка з Б Т І, і зробили всі необхідні документи, тому ми можемо зараз оформити заяву про перенесення прав власності в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Будуть відомості перенесені в Державний реєстр. Це один з, одна з підстав, коли прийдуть та, на є відновлення, на відшкодування, на компенсацію.
І тоді можна звертатися з заявами на відшкодування, бо без цих документів.
Протягом п'яти днів людина отримає результат, витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Після цього може або самостійно вносити через Дію пошкоджене або зруйноване майно.
За останні три дні до департаменту житлово-комунального господарства міста надійшло більше двохсот звернень щодо зруйнованого та пошкодженого житла, розповів заступник директора департаменту Ж К Г Луцька Сергій Гаврилюк.
Вже з понеділка вони могли підходити до нас в департамент і оформляти вже юридичні документи, тобто оформлення акту і надання всіх підтверджуючих документів, що це помешкання іменно саме цієї людини, тобто власника.
В спальне окно балконное. Гулака Артемовского три, квартира тридцать, а это в зале. Що скажуть, що робити? Придут мастера, сделают, я заплачу. Вот, а потом они выпишут чек.
Ось зразок заяви.
Ви пишете, робите е, вікна, самостійно встановлюєте їх, приносите нам чеки, видаткові накладні. І тоді через комісію засідання виконавчого комітету і вам буде відшкодування. За роботи вам не оплачується, тільки вартість матеріалів.
Зі слів виконувача обов'язків директора профільного департаменту житлово-комунального господарства Сергія Гаврилюка, люди, чиє майно зруйноване, самостійно вирішують відновлювати за власний рахунок, надаючи підтверджуючі документи та отримувати компенсації від міської ради, або це буде відбуватися на замовлення профільного департаменту Ж К Г. Нагадаю, Луцькрада із бюджету міста на ліквідацію наслідків обстрілу Р Ф обласного центру в ніч на шосте червня виділить понад тридцять мільйонів гривень, розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук. Таке рішення ухвалили на засіданні виконкому. Йдеться про пошкодження чи руйнацію понад чотирьохсот житлових приміщень, а це більше тисячі жителів, які потребують компенсацій.
Маємо вже зафіксованих і заактованих понад дві з половиною тисячі вікон, які необхідно буде замінити, понад одинадцять тисяч сто метрів квадратних покрівлі дахів. Сьогодні вирішується питання про відселення людей. Зараз експерти вирішують, є необхідність чи немає, на вулиці Кожедуба. Сьогодні ми маємо шість мільйонів гривень на відшкодування вартості оренди житла для тих людей, які будуть винаймати квартири. Щодо дев'ятиповерхівки, це складний випадок, тому ми залучили експертів високого рівня, фахівців з інституту, з Києва, які на наступному тижні зможуть дати висновок щодо подальшої долі цього будинку.
Фахівці управління капітального будівництва попередньо обстежили найбільш поруйновані будинки, аби розпочати першочергові ремонти, говорить керівник Василь Ліщук. Так і сформували суму грошей, яку виділять із міського бюджету для підтримки цих громадян.
Десь вікна закриваємо, десь клейонкою, десь якимись плитами Q S B, десь покрівлі тимчасово закриваємо. Всі будівельники міста задіяні в цих всіх процесах. Проводимо дослідження того майна, яке постраждало. Тобто тут задіяні вже проєктанти, задіяні експерти, які, в принципі, мають дати свої заключення щодо стану будівель і взагалі подальшої експлуатації цих приміщень.
Директорка Луцького центру надання адміністративних послуг Лариса Карп'як розповіла, у який спосіб можуть отримати компенсацію мешканці міста, які зазнали збитків через російську агресію.
Звернутися письмово з зверненням в ЦНАП, тоді далі підготувати документи на власність і звернутися в департамент житлово-комунального господарства, зафіксувати пошкоджене майно. Крім того, ще є можливість людей через Дію подати документи. Це якщо майно внесено в реєстр після тринадцятого року, є документи на власність, людина має цифровий підпис, вона може подати через Дію.
Щомісяця місто витрачатиме мільйон чотириста тисяч гривень на оренду квартир для лучан, які втратили житло. Аби із часом зменшити навантаження із міського бюджету, тривають домовленості із міжнародними благодійними організаціями та іншими іноземними фінансовими донорами, сказав у коментарі Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук.
Упродовж тижня у Луцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану скупчення людей, розповіла Суспільному начальниця Тетяна Микитюк. Говорить, у соціальних мережах шириться повідомлення про те, що працівники Держприкордонслужби відмовляють особам у перетині кордону із ламінованими свідоцтвами. Тому люди масово хочуть замінити свідоцтва на паперові. Лучанка Людмила серед тих, хто прийшов, аби отримати повторне свідоцтво про народження дитини. Її зустрічає керівниця установи Тетяна Микитюк.
Хто прийшов за ламінованими свідоцтвами і хоче взяти повторно?
Я.
А для чого ви берете повторно?
Бо їду за кордон.
І що?
Як і що? І казали, що воно не...
Хто казав?
В інтернеті написали.
А!
Ми вже оплатили і чекаємо просто забрати. Простояти на кордоні п'ять, шість або вісім годин і з поворотом вертатися знову, бо не пропустять, ну я рахую, це не є правильно.
Якщо раніше щодня видавали орієнтовно до тридцяти повторних свідоцтв, то зараз ця кількість збільшилася в рази. Станом на зараз видали чотириста, розповіла начальниця Луцького відділу ДРАЦСу Тетяна Микитюк. Зросла і кількість заяв від охочих отримати повторні свідоцтва, які надходять через центри надання адміністративних послуг.
Міністерство юстиції України, Прикордонна служба України розмістили офіційні роз'яснення, що свідоцтва заламіновані мають таку саму юридичну силу, як і паперові свідоцтва. Тому немає ніяких підстав для відмов у перетині кордону з ламінованими свідоцтвами. Звичайно, кожен громадянин може звернутися до відділу і отримати повторне свідоцтво, але коли воно втрачено, коли воно зіпсовано, коли воно вкрадене чи пошкоджене.
Прикордонники мають право ініціювати додаткову перевірку у разі сумнівів щодо справжності документа, каже речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Однак у всіх, в кого все в порядку з документами, нема чого хвилюватися. У разі, якщо на суміжній стороні вимагають від вас будь-які інші документи, просимо інформувати про це Державну прикордонну службу України, звертатися на гарячу лінію для врегулювання цих питань. На паспортний контроль громадяни, які слідують з дітьми, можуть також пред'являти нотаріально завірені копії свідоцтв про народження або ж свідоцтва про народження, які є у дії.
У Луцьку відбувся обласний фестиваль робітничих професій «Волинь FEST двадцять двадцять п'ять». Захід організовують щороку, аби популяризувати робітничі професії, розповіла Суспільному начальниця управління освіти і науки Волинської обласної військової адміністрації Наталія Матвіюк. Першокурсниця Ангеліна представляла Луцьке вище професійне училище номер дев'ять. Дівчина навчається на кухаря-кондитера.
Є желе, ось таке з полуницею, є бургери, вафлі бельгійські, піца, сосиска в тісті, булочка ось така всередині з маком. Мені хотілося так само допомогти нашим майстрам, щоб знали, що це дуже гарна професія.
Участь у фестивалі взяло дев'ятнадцять закладів професійної та професійно-технічної освіти. Усі товари на ярмарку зроблені студентами та викладачами профтехзакладів освіти. Виручені на фестивалі гроші збирали Збройним силам України.
Ми також запросили роботодавців, І е, наш фаховий коледж культури, а також медичний інститут для того, щоб вони проводили майстер-класи і залучали студентів майбутніх до своїх закладів.
На фестивалі представили вироби з металу, дерева та лози, домашня випічка, дачні набори та садовий інвентар, швейні та столярні вироби, а також сільськогосподарську продукцію. Обласний фестиваль робітничих професій «Волинь FEST двадцять двадцять п'ять» тривав чотири години. Зі слів начальниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, під час заходу вдалося зібрати сто шістдесят тисяч гривень, які спрямують на потреби українського війська. І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.